У Кам'янському відзначили переможців міського етапу всеукраїнських спортивних змагань "Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги". Цей масштабний проєкт, ініційований президентом України, вже другий рік поспіль об'єднує школярів із усієї країни навколо спорту, дружби та командної гри. Змагання допомагають юним спортсменам розкрити свої таланти та дають змогу прославити своє місто на всеукраїнській арені. Вже вдруге учнівські команди Кам'янського беруть участь у всеукраїнських змаганнях "Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги". Цього року на міському етапі змагалися 124 команди з 39 закладів освіти міста. Шкільний спорт у Кам'янському набирає обертів. Учасники демонструють згуртованість, волю до перемоги та спортивну майстерність.
Останні 2 місяці ви дуже активно приймали участь в змаганнях міського рівня. Я хочу подякувати кожному учню за те, що ви активно, завзято приймали участь в цих змаганнях. Хочу від усіх нас подякувати Збройним силам України, завдяки яким наші діти мають можливість навчатися, займатися спортом, і побажати вам, щоб ви обов'язково зайняли найвищі міста в цьому потужному спортивному конкурсі нашої країни.
Урочиста церемонія нагородження пройшла у спортивному комплексі "Прометей". Переможцями стали 44 команди з семи видів спорту: баскетболу, волейболу, футзалу, гандболу, регбі 5, спортивного орієнтування та черлідингу. Найкращі команди отримали кубки, дипломи, медалі та спортивне обладнання.
Цей захід, він об'єднує між собою учнів, починаючи з 5 до 11 класу. Тобто різні вікові категорії можуть приймати участь у даному заході. Ну і крім того, сім видів спорту. Порівняно із минулим роком додалося ще два види спорту – це гандбол і регбі. Діти в цьому році приймали участь вперше в цих видах спорту. В минулому році ми дійшли до всеукраїнського рівня. У нас була перемога і в волейболі, ми представляли на всеукраїнському рівні, і з черлідингу.
Проєкт "Пліч-о-пліч" має на меті залучити якомога більше школярів до спорту, показати їм, як важливо працювати разом і підтримувати один одного. Цьогорічні учасники змагань переконані, перемога – це лише початок.
Це віддушина, віддушина від війни, яка у нас є в державі. Виховується сила духу, патріотизм за свою школу виступить. Вони живуть цим, вони кайфують від цього, від цих змагань, від перемог. І вони вже, скажімо так, я думаю, будуть будучі патріоти своєї справи і нашого міста.
Ми перемогли усі команди у городі, тому що, ну, ми більш цього хотіли. Завдяки нашій команді та нашим вчителям ми це зробили. Дуже приємно, тому що ми стільки до цього йшли, стільки тренувань проводили. Завдяки нашим вчителям, котрі, ну, нас підготовлювали кожен день, кожну неділю. За це дуже дякую.
Змагання пліч-опліч проходять під гаслом "Разом переможемо", і цей девіз об'єднує всю країну. Попереду районний етап, де команди-переможці міського туру представлятимуть Кам'янське. Змагання пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги стали символом єдності, наполегливості та віри у краще майбутнє. Кам'янське вкотре довело, що наша молодь талановита, сильна і цілеспрямована.